Привіт, гусятка та гусята, гусаки та гусині і все гусяче панство, яке завітало на цей канал. Сьогодні я знову буду робити нашого улюбленого єврогусачка. Буду сподіватися на що? Я хочу почитати якусь сімейну сагу. От такі в мене побажання. Наскільки це здійсниться чи не здійсниться, все у лапках долі і цієї амфори. Давайте спробуємо однією рукою, тому що я тримаю однією мікрофон. Оп, оп, маніпуляція, маніпуляція. Ой-ой-ой. Добре. О, дуже добре загорнута країна. Дуже добре. Що там, скандинави чи ні? Андора. Андора. Серйозно. Я що, знайду щось українською Андори? Новий день, новий виклик, як то кажуть. Ніхто так не каже, а я кажу. Добре, почитаємо щось про Андору, подумаємо, що я взагалі знаю про неї. І зараз от в моїй голові я розумію, що я навіть не знаю, як прапор виглядає цієї країни. Мені подобається, як називається ця стаття «Крихітна Андора. 14 фактів». Якщо вона така крихітна, то, скоріш за все, письменника звідти знайти буде дуже важко. Цікаво, з чим я повернусь до вас. Уявляєте, рівень життя тут один із найвищих не тільки в Європі, але й у всьому світі. А оскільки армії тут немає, гроші, які поглинула б оборонна промисловість, йдуть на розвиток мирних галузей. Ну, до якого року, так, хочеться спитати. <laughs> Оборонна галузь дуже важлива. Ми теж вважали її не такою важливою, так? До речі, це князівство і столиця князівства Андора Ла Велья – це найвисокогірніша столиця Європи. Місто розташоване на висоті 1022 метри над рівнем моря. Дуже високо, висока така. От тому її, напевно, не захоплюють, як завжди, гори всьому перешкоджають. Андорці живуть довго. Середня тривалість життя в Андорі становить 83 роки. Непогано, непогано. У нас скільки? 60? 65? Що я знайду із Андори взагалі? Я не уявляю, чесно. Це щось на іспанській повинно бути чи французькій. Добре, ну ми пошукаємо, можливо, когось із виходців, народжених там, а потім переїхавши жити в Францію чи в Іспанію. Подивимося, подивимося. Я скоро повернусь, і ви побачите, що я знайшла.
Вітаю вас, мої любі гусятка, я повернулася і, знаєте, я хочу вам розповісти про одного андорського письменника. Так, але, на жаль, ніякого твору я не змогла знайти. Єдиний його твір перекладений на англійську мову, і коштує ця книга десь 18 євро. І я подумала, що на 18 євро я краще куплю книжок в Україні, і це буде не одна книжка, а декілька. І таким чином я більше підтримую українське видавництво, навіть якщо купую електронні книжки, тому що, все-таки не готова я віддавати 18 євро за книгу. Ось така жаба мене трошечки задавила. Плюс, якщо я би її купила, то мені треба було чекати її доставку, потім її читати дуже довго, тому що, на англійській мові я не можу читати занадто швидко. Я потрапила у такий от незвичний перебіг подій, що зрозуміла, що просто хочу розказати вам про особистість, яка мені сподобалася, і якщо будуть перекладені його тексти на українську мову, то я почитаю їх. А зараз, на жаль, зробити цього ніяк не можу. Про кого я кажу? Я говорю про Альберта Сальвадо. Він інженер за спеціальністю, але потім він стає письменником, який пише на каталонській та іспанській мові. Переважно він пише каталонською. І він отримав, я нарахувала, 16 нагород за свої романи, за свої книжки. Перше він починає писати для дітей історії дуже цікаві, захоплюючі, і потім вже переходить потрошечки до романів. Давайте з вами пройдемося, про що ж він саме писав, тому що помер він в 2020 році, не так давно. Спочатку це жанр кримінального роману. Якщо говорити про них, то в нього є тут декілька. Перший – це «Ель Рапте, Ель Морт, Ель Марселіс», тобто «Викрадення, смерть і Марсель». Другий роман «Уна віда ен Йох», присвячений Казіно де ла Рабасода. Я не знаю, як я правильно читаю це неправильно, але мені не хочеться це перекладати, тому що це буде якось дивно, а читати теж я не вмію на каталонській чи іспанській, <laughs> тому вибачте. Хотілося сказати, що цей роман, який присвячений казіно, дуже цікава історія цього місця взагалі. Воно існує в Барселоні як пам'ятка архітектури, дуже цінна для тих, хто там проживає, тому що воно було створено, це місце, ця будівля в 1899 році. І це був грандіозний готель, куди збиралися всі такі вершки суспільства, і потім в 1911-му вирішують зробити також його розширити і додати парк розваг і казино. А в 1912-му виходить так, що губернатор забороняє такі азартні ігри і розваги для місцевих і не тільки місцевих жителів. І це місце, воно просто приходить в занепад. До 1930-х воно вже повністю втрачає свою красу і увесь свій шик, перетворюючись потрохи на таку, знаєте, заброшку. Потім, коли почалася громадянська війна, то говорять, що там було таке місцеве бомбосховище. І зараз туристи також приїжджають в це місце, воно навіть є в путівнику для туристів, хоча це просто руїни, які розкидані парком, і зараз їх прикрашають графіті. Ось така доля цього місця, я просто от чогось відволіклась, коли читала про цей роман. І було б цікаво почитати навіть книгу. Повертаючись до романів Сальвадо, ми зустрічаємо такий видатний твір, я зачитаю, не знаю, чи правильно знову, це «Лінформе Фаетон». Він отримав дуже багато нагород, і андорці вони визнали його як автора, тому що він як привніс нову таку нотку для каталонської мови, що вона може звучати і розкривати сюжет ось так. Вони самі не сподівалися, що може бути такий цікавий роман каталонською мовою. Тому теж було б цікаво почитати, знаєте. <laughs> Але немає його в перекладі. Якщо говорити про сферу історичної фантастики, мене дуже сильно цікавить те, що він тут написав, тому що в нього дуже різні вони. В різні епохи він завжди досліджував історично, дуже дотошно, тому що я читала відгуки, і люди були в захваті, ті, хто дійсно займається історією. Це вже ж його романи, вони засновані на реальних подіях, і вже ж там є містика і така велика доля вигадки. Наприклад, це роман, який мене дуже зацікавив, «Вчитель Хеопса», якраз він такий і перекладений на англійську мову, який ми можемо зустріти в магазинах і купити все ж таки. Говорять, що текст цього роману дуже легкий, що він дуже деталізований, що він про людську гордість, про людську пиху. Це історія про раба, про вчителя Хеопса, це історія про зіткнення двох інтелектів, який один прагне до свободи, а інший до наживи і влади. Інтрига, подорожі і такий плавний, неспішний текст. Деяким, я бачила, по відгукам було нудно, але мені здається, що мені цей текст точно сподобався. <laughs> Чогось я так відчуваю. Далі нас чекає роман Ланель Датіла, це 5 століття, це роман про імператора гунів, це про постать, яка ознаменувала кінець Західної Римської імперії, Плацідію. Так, наступний роман. Ельс Ульс Данібал, <laughs> якось так.
Це вже про також Рим, але про жінок. І раніше, як ми знаємо, жінки це тільки для шлюбу, для того, щоб продовжити рід. І мені здається, що ця книжка трошки така феміністична вийшла у автора. І там щось я так і не зрозуміла по перекладу, якісь слони. <laughs> Може, там є ці слони, чи немає цих слонів. Наступний роман я собі також виписала, тому що я це не змогла запам'ятати. «La Grande Concubina d'Egipte» – «Велика наложниця Єгипту». Тобто це 1100 рік до нашої ери. Це про фараона Рамзеса, який подорожує до Фів, щоб врятувати імперію від лап Пенехасі, нубійського узурпатора. Після перемоги отримує откровення богів і займає посаду верховного жреця. Він стає членом нової династії, династії священників. Також в нього є дві трилогії. Перша присвячена Якову І Арагонському, друга трилогія про Алібея. Говорять, що вона з гумором, що там є різні подорожі і Марокко, і навіть Прага, і це 17 століття, і там є постать також султана Сулеймана. Тим, хто любить історичні романи, точно сподобався би цей андорський автор. І я не про всі романи розповіла, тому що, ну, все ж таки, <laughs> це було б дуже довго, напевно, але основну суть ви вловили, я думаю, і я разом з вами намагалася вам щось розповісти про Андору, але, на жаль, дійсно така маленька країна, одна із найменших країн світу, тому і письменників там небагато. Там є, до речі, поети, і люди не сильно восхваляють те, що вони бачать, вони не пишуть про Андору. Я не змогла знайти якусь оцю андорську душу, щоб дійсно зрозуміти андорців, щоб бути дотичним до їхньої культури. Мені цього дійсно не вдалося, хоча я намагалася, дивилася там про них, також думала, може про них розповісти, як вони живуть, але все одно я розповідаю в основному про письменників і про літературу. Поки що немає в нас такої літератури перекладеної, але будемо сподіватися на краще, можливо, скоро ми зможемо прочитати вчителя Хеопса, якого я буду чекати. Якщо він є на англійській, <laughs> то, можливо, він буде на українській. Ось такі справи. Пишіть, що ви знаєте про Андору, я буду рада почитати, і ваші враження про цього автора, почитали би ви його твори взагалі, чи вам таке не цікаво і, ну, нудне, <laughs> це не ваш формат книги, який ви хочете взагалі бачити на ринку. Тому дякую вам за перегляд, любі гусятка, бережіть себе, читайте якісь історичні цікаві романи, якщо ви цього хочете, а якщо не хочете, то просто їдьте відпочивати в Андору. <laughs> Всім добра!
Emotional mess, yes, but you wouldn't want me any less, yes, 'cause you know how wild it could get.